Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні буде відео про простинь на резинці. Було декілька запитів, щоб я показала, як я це зробила, що з цього вийшло. Загалом я, скажімо так, не вимірювала, отак, на приблиз все зробила. Ну, покажу, як у мене, і постараюся показати, які розміри, скільки я відступала, що до чого я робила. Ну, якщо вам воно корисне, це відео, то, звичайно, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, чи ви так робили і чи вам воно пригодилось, так би мовити, моя порада. От, ну що ж, я не застилала ліжко, планую все поприбирати і покажу, як в мене з простинями справи. І також покажу результат. Получається, вже 2 тижні пройшло, як я міняла постіль, і я нічого не поправляла в плані простині, не підтягувала ніде нічого. Отак, як є воно, отак і показую. Я навмисне не показувала це раніше, тому що, думаю, вже заодно буду міняти постіль і розкажу, покажу, що і як. Отже, поїхали. Отже, зразу показую, ми з Дімою тут товклися трохи, ну, відповідно, і лягаємо спати, він разом зі мною засинає. От як є, да? Тобто, якщо десь вгнуто щось, да, воно отак є. От, не знаю, чи буде видно, напевно, ближче треба. Я зараз візьму ближче. Ось показую ближче. Забрала одну подушку, другу. Ось тут, де резинки, воно тримається, бачите? Тут, де нема резинки, трішки подалося. Но це не страшно, тому що воно ж не все подається. Де резинки, воно тримається. Тут пришита з цієї сторони і ось тут. Я зніму, зараз покажу. Просто показую результат після 2 тижнів, як ми спали. І так, зараз покажу з іншої сторони. Так, показую з іншої сторони, забираю. Я його взагалі все заберу, щоб воно не заважало показувати вам. І так, бачите? Тобто воно тримається, ніде не сповзло. Бачите, взяти навіть не можу. Просто ось. Тобто, якщо ви дергаєте, я добре дергаю, воно не сповзає. Ну ви ж так ногами сильно ж не шовгаєте, не дергаєте. Воно тримається. Отже, там в мене трохи пил є під ліжком, ну ладно. Ось вона резинка, яка йде ось так.
Показую, як з іншої сторони. Ось воно. Звичайна, як кажуть по колишньому, резинка на труси. <laughs> Це так в нас колись говорили. Звичайна резинка. Якщо у вас, наприклад, потрібно посилити, ви можете взяти не таку тоненьку резинку, а є грубша на 2 см. І цього буде абсолютно достатньо. Це звичайна ось ця дешева резинка господарська. <clears throat> Зараз я вам виміряю в сантиметрах, скільки я відступала. Ну, я отак приблизно брала, що приблизно ось так резинка від кута. Я не виміряла, просто на приблиз. От. Ну, я вам виміряю і скажу. Ось так на приблиз і на кожному кутику. Аналогічно робила, пришивала. Звичайна голка, звичайна нитка. Все. Ну, звичайно, якщо у вас темна постіль, можете взяти темну резинку, темну нитку. Це буде скрито, воно не буде видно, тому що воно буде під матрасом. Так, зараз я виміряю, скажу, скільки в сантиметрах це все діло. Так, взяла я рулетку. От, і я ось так виміряю. До речі, хочу сказати, в мене ліжко 1,60 м на 2. Ну, і відповідно, простинь теж. Вона ось так покриває, але щоб заправити всередину не вистачає, щоб заправити. Отак вона покриває. От, якщо у вас розміри ліжка інші, ну, то вже дивіться по простині своїй. Навіть якщо вона трішки коротенька, наприклад, не повністю до ліжка дістає, нічого страшного буде, ось так трішечки резинки буде видно. Я думаю, це не страшно. Так, отже, показую. Міряю кут. Я на приблиз робила, тому воно може відрізнятися. Наприклад, тут сантиметри і там сантиметри. Ви можете взяти одинакові, то взагалі буде супер. Так, міряю ось. 44 сантиметра. Це ось тут 44. Ну, ось тут в мене 48. Ви можете виміряти одинаково там і там і пришити. Я ж вам ще раз кажу, я не виміряла, я ось так приблизно взяла, тут пришила і тут, і все. Аналогічно з усіх чотирьох кутів попришивала. І воно дуже добре тримається. Ось так. Раз, і все. І ось.
Бачите, тяну, хай там як ногами, все одно воно тримається. Да, тут, наприклад, воно трошки потягнулося, але воно не зіскочило. Тобто ви вранці можете встати, трошки поправити, ну, щоб рівніше було, якщо вам так хочеться. І все, і накрили одіялом, покривалом, і ніякої мороки. Бо раніше я цим так не робила, в мене було полуторна постіль, і вона якась така довгенька, мені вистачало там на дивані, ну, не так скручувалось. А ось тут, із-за того, що вона не така довга, ну, не широка і не довга, і воно скручувалось. То ось таким чином. Це я вже пізніше якось так стала цікавитися більше простинями, які простині є, і відео в Ютубі дивилася. Ну, як дивилася, мотивацію різноманітну, і там розказували там простинь на резинці. На той час, я вам чесно скажу, я навіть і не знала, що там в нас продаються простинь на резинці. Я весь час думала, що це так, десь за кордоном, там більш розвинутіші країни, і там таке продають, а в нас оце звичайні. І де ми купуємо? Ми зазвичай купуємо, ну, купували або на ринку постіль, або в магазинах, де там, от заходжу я і кажу, дайте мені постіль двохспальню. Мене навіть не запитували. І я сама цього не знала, там, що простинь на резинці. І мені не запитували, там вам з простиню на резинці чи як. От. Це вже пізніше стала більше, знаєте, займатися побутом. От, то тоді вже стала більш дізнаватися. А відповідно куплені комплекти були раніше із звичайними простинями, тому ось таким чином я вийшла із положення, зробила. І на усіх простинях у мене так зроблено, отаких звичайних, і отака штука. Я вам рекомендую, якщо ви не хочете витрачатися на щось там купувати, бо я навіть і зараз я вже бачила в інтернеті продають такі якісь спеціальні резинки на зажимах, що тут зажими і резинка теж. Я не знаю, скільки вона коштує. Якщо ви, ну, хочете, можете придбати ті резинки. Якщо ви не хочете витрачатися, от, а, скажімо так, купити одну упаковочку резинок і пришити сісти. Так, це певний час займає, якщо до всіх пришивати. Ну, як варіант, теж дуже хороший і дієвий. Ось, я думаю, що вам, надіюся, пригодилося відео, було корисним. На цьому я буду завершувати, бо, як ви всі бачите, у мене дуже багато роботи, мій Діма заснув, а в мене роботи не переробити. Дім весь в хаосі. Ну що ж, буду я прибирати і застилати, точніше перестилати ліжко. Якщо вам цікаво, заглядайте вже в наступне відео. Вже я покажу, як я конкретно Перестеляла її, одягала простинь. Буде мотиваційне відео, тому якраз можна і змотивуватись, і подивитися. Ну що ж, на цьому я завершую відео. Дякую, що були зі мною. Усім гарного дня!